Всім привіт! Ви знову, але, якщо чесно, мабуть, вперше, бо в мене нема ні підписників, ні людей, що коментують мої відео. <laughs> Але коли ж це мене зупиняло, тому вітаю вас на каналі Подружка. І сьогодні я хотіла б обговорити корейську дорамку, яка вийшла відносно нещодавно, і назва їй "Побачимось у моєму 19-му житті". Бачить Бог, спокуса зробити огляд на черговий BL була дуже велика, але чомусь я вирішила поговорити про неї. Можливо, тому що завершила я її дивитися також відносно нещодавно, а говорити про щось завжди краще тоді, коли в тебе ще свіжі почуття, які ти отримав під час перегляду. Ну, принаймні так в мене, тому, власне, починаємо. За традицією, хоча, бляха, від сандалика, яка традиція, це ж моє друге відео. <laughs> Anyway, спочатку рейтинг, а потім все інше. Совість мені не дозволить поставити цій дорамі низькі оцінки, тому не дивуйтеся, тому що актори 10 з 10, акторська гра 10 з 10, сюжет 8 з 10 і атмосфера 6 з 10. Я тільки що сказала, що не зможу поставити цій дорамі низькі оцінки, а тепер в мене є відчуття, що я повинна пояснити, якого мараку я тут не всюди десятки. <laughs> Якщо не зупинятися надто довго на тому, що очевидно, то, ну, ви бачили взагалі акторів, що зіграли головні ролі? Ні, ви їх бачили? А оцю кицю, оце кошеня, яка грала весняне сонечко в надзвичайній адвокатці Уєну, ви її бачили? Актори тут викладаються не на 100, а на всі мільйон відсотків. І, власне, що ми від них могли очікувати? Я вперше побачила Сін Хє Сон в дорамі «Містер Королева», де вона мала грати чоловіка, який з сучасного світу перенісся у минуле і опинився в тілі жінки. І, як би це парадоксально не звучало, саме так вона і виглядала. Розумієте, коли я дивилася на неї, вона не виглядала як жінка, яка грає чоловіка, що потрапив в тіло жінки. Ні, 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 вона виглядала саме як чоловік в тілі жінки. І якщо це не верхівка акторської майстерності, то я вже не знаю. Їй віриш, вона чудова, і я шалено радію, що вона стала отримувати все більше головних ролей в успішних дорамах. Тому не думаю, що варто навіть зазначати, що так, вона дійсно грає чудово і тут. В неї дуже складна роль, про яку варто розповісти більше згодом, і вона просто чудово з нею впоралася. Окремо хочу сказати про Ан Бо Хьона, адже я його до цього бачила тільки в клітинах Юмі, ну, ще в Ітевон класі, але, бачить Бог, взагалі його не пам'ятаю там просто що. <laughs> Ну і не бийте, але він мені там, ну, тобто в клітинах Юмі, він мені там не сподобався. Його гра здалась мені якоюсь дивною, а тому бажання дивитися з ним ще щось в мене, ну, якось не виникало, і я, можна так сказати, уникала дорами з ним. Через це і цю не дуже хотіла дивитися, але все ж гарні відгуки зробили своє, і боже, як я помилялася! <laughs> Виявилося, що це не Бохьон був дивним, це я була дивною, тому що я не давала йому шансу.
Дивною була не його гра, його персонаж був дивним. І після цієї дорами я готова просто молитися на нього, бо кожній його емоції віриш, йому співчуваєш і зовсім забуваєш про те, що ти взагалі дивишся серіали, не підглядаєш за головними героями. Тому так, я не можу поставити ані акторам, хімія між якими була, до речі, така, що я аж через екран її відчувала і пищала від задоволення щоразу, коли бачила їх разом. Ні їм, ні їхній грі менше, ніж 10 поставити не можу. Взагалі треба ставити навіть більше, але <laughs> ще не час. Другорядні персонажі теж зіграли всі чудово. Мені просто не вистачить часу перерахувати кожного і сказати, наскільки гарно ця людина впоралася зі своєю роботою. Тому просто повірте мені на слово. І я вже казала, як сильно люблю це сонечко. Серйозно, вона чудова. Якщо б могла, я б вже з нею одружилася. Але, на жаль, реальне життя не дорама, хоча й дуже хочеться. Тепер же переходимо до того, що змусило мене знизити оцінки, а, власне, сюжет. Я особисто вважаю, що 8 з 10 – це чудова оцінка, тому що, як на мене, ми всі люди. Ну просто неможливо написати якийсь твір чи пропрацювати сценарій так, щоб не виникло жодної сюжетної дірки. Може, таке і трапляється, але ну дуже зрідка, адже щось ми все одно таки забудемо. Тому 8 з 10 – це зовсім непогано. Сюжет тут дуже цікавий, хоч не зовсім новий, адже тема реінкарнації експлуатується вже досить давно. Але, напевно, це перший раз, коли до цього підійшли настільки грамотно з психологічної точки зору, що я просто не можу це не відзначити. Якщо припустити, що теорія про попереднє життя вірна, то ось наша головна героїня пам'ятає майже всі свої минулі життя, і нині вона переживає своє 19-те. Але її минуле, 18-те, життя так трагічно обірвалося, коли дівчинці було всього 12 років, тому люди з нього ще живі, і героїня, яку в цьому житті зовуть Джим, до речі, розшукує хлопчика на ім'я Сохай, з яким познайомилася в 18-му житті. Коли я казала про психологічне пропрацювання теми реінкарнації, то мала на увазі, що тут зробили саме те, чого мені не вистачало в інших дорамах на цю тематику. Ви тільки уявіть, людина проживає життя за життям, вмирає, а потім у віці від 8 до 12 років раптово згадує, що відбувалося з нею в минулому й усі свої навички, але, звичайно ж, ніхто їй не вірить. Люди, які були разом із нею у минулому житті, вони або давно вже померли, або найчастіше, за винятком деяких, не можуть повірити в те, що це вона, і тому їй доводиться їх відпускати, іноді через їхню смерть, а іноді навіть якщо ось вони живі, ходять поруч. Ви можете зустрітися, але вони не знають, вони не вірять, що це ти. Не кажучи вже про те, що просто неможливо, щоб кожне життя, особливо якщо мова про давні часи, коли всяке відбувалося, було гарним і безбарвним. Героїні довелося пережити і війни, і катастрофи, і взагалі купу всього. І замість того, щоб все відпустити, забути і почати з чистого аркуша, вона пам'ятає абсолютно все і несе цей тягар із життя в життя.
Хоч вона і звикла до цього і завжди намагається посміхатися, звичайно, це дуже сильно втомлює її морально, тому кожен раз, коли вона помирає, вона благає тільки про одне, щоб у наступному житті вона не пам'ятала свої минулі. Саме тому настільки важливий її зв'язок із Соха, бо, як я казала, вона завжди пригадує свої минулі життя у віці від 8 до 12 років, тому дитиною Джим, власне, майже ніколи й не була. Вона позбавлена шансу на невинність, яку ми маємо лише в такому віці. І тільки з Соха вона вперше за так багато років відчула себе дитиною. Вона сама каже, що начебто в ньому і не було нічого незвичного, але саме з ним вона могла розслабитися і бути просто маленькою дівчинкою. До нього треба було підступитися, адже цей хлопчик був, із не самим простим характером на світі, але коли крига в його серці розтанула, то вже тоді вони змогли просто гуляти разом, читати книжки, бавитися в басейні і просто насолоджуватися компанією одне одного. Можна скільки завгодно намагатися знайти проблематику в тому, що між ними виникли начебто романтичні почуття, враховуючи, що йому було тоді скільки? 8-9 років, а в неї це було вже 18-те життя, агов. Але, знаєте, вона ж не дарма казала, що саме з ним відчула себе дитиною вперше. Вона називає саме його своїм першим коханням, хоча вже за 17 попередніх життів мала б, хоча б раз закохатися до нестями, правильно? Але саме він її перше кохання, тому що саме він – це те щире дитяче кохання, якого в неї ніколи й не було. І саме тому, коли вона трагічно помирає, все в тому ж віці 12 років, вона вперше за весь час бажає згадати все в наступному житті. Вона бажає згадати Соха і знайти його. І саме тому я вірю, що він був настільки важливий для неї, що вона буквально переслідувала його, і це просто якийсь курс юної сталкерши, тому що вона і переслідувала його, коли була дитиною, і потім влаштувалася до нього на роботу. Але, знаєте, це не виглядає якось погано, а навпаки, дуже мило і чуйно. Тут чудово пропрацювали з психологічним портретом персонажів. Адже коли померла Джім, Соха був разом із нею. Вони їхали в машині в його день народження, і вона саме дарувала йому подарунок, коли вантажівка врізалася в їхню автівку, забравши життя водія і минулого життя Джім. Це зробило хлопцю травму на все життя. І, знаєте, зазвичай мені здається, що дорами трохи перебільшують із тим, яке значення має дитяча травма у дорослому в житті. Тобто, звичайно, в дитинстві ми всі відчуваємо все найяскравіше, тому і перше кохання найсильніше, і поганий досвід має дуже сильний вплив на нас. Але серйозно? Іноді мені показують головного героя, якого в дитинстві сховали в комору, протримали там 2 години, і після цього він назавжди зненавидів людей, адже відчув себе зрадженим, тому у віці 30 років в нього немає ані друзів, ані коханих. Ні, може бути, звичайно, але таке все ж не дуже віриться. Але тут же інша ситуація. Аварія сама по собі – це дуже травматичний досвід. Після цього в нього з'являються проблеми зі слухом. В тій аварії помирає 2 людини, одна з яких його кохана дівчина, яка після смерті матері... Боже, цьому хлопцеві просто зібрали весь букет із травм, який могли.
Вона стала для нього найближчою людиною. Допомога не з'явилася відразу, і Соха потім згадував, що йому не дуже подобається торкатися людей, тому що в минулому житті Джиїм вона померла і затиснула хлопця своїм тілом. Ну, тобто, його тіло вона затиснула своїм, а тому хлопець просто лежав і відчував, як її тіло повільно холоне. І, не знаю, мені особисто моторошно просто думати про таке, і ще моторошніше думати, що подібні жахіття зараз переживають люди в нашій країні через те, що хтось вирішив, що занадто добре нам жилося, а тому можна бомбити наші міста. Але якщо вже повертатися до дорами, то я вірю, що це дійсно могло зіпсувати хлопцеві все подальше життя. Як найкращий батько в світі, це сарказм, якщо що, його батько просто не займався ним і навіть відправив куди подалі, тому ця травма залишалася непропрацьованою багато років. І, боже, так, я вірю, що вона зламала йому життя. Вкупі з акторською грою я вірю, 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 що він замкнувся в собі, що в нього нікого більше не було, що в нього панічні атаки, які й досі непокоять хлопця. Я вірю в це. І знаєте, що найчудовіше в цьому? Ми вже маємо такі потужні і добре розказані історії головних героїв, але це не все. Автори не забули й про другорядних, адже в процесі Джиїм, намагаючись повернутися в життя Соха, зустрічає свою небогу з 17-го життя і сестру з 18-го, і їхні історії також розказані. Якщо додавати до рейтингу критерії персонажі, то тут теж абсолютно 10 з 10, адже тут немає непропрацьованих героїв. Кожному приділені час та увага, кожен має свою складну передісторію. Навіть секретар головного героя, господи, пробач, в якого, якщо порівнювати з іншими, життя хоч і складне, але не настільки, як в інших. Це чудова робота, просто пречудова, і тут можна поставити мені дуже логічне запитання.
То якого ж біса я не ставлю 10 з 10 за сюжет?
І це справді слушне питання. Я не буду заперечувати, що коли дорама настільки сильно починається і продовжується, ти хочеш того чи ні, починаєш очікувати від неї більшого. І, знаєте, я навіть не кажу про якісь дрібні недоліки. Поки дивилася, я ладна була пробачити абсолютно все. Мене перестало хвилювати, чому у своєму 18-му житті героїня повністю забула про свою небогу з 17-го і ніяк із нею не взаємодіяла, а почала формувати зв'язок із нею лише в 19-му. Мене не бентежило, що проблеми зі слухом Соха з'являлися і зникали тоді, коли сценарістам було зручно. Спочатку його батя каже йому, що треба, щоб ніхто не знав про його вади слуху, але потім герой не те, що не дуже приховує це від оточуючих, він навіть демонстративно виймає слуховий апарат з вуха під час якоїсь недосімейної вечері і буквально стає тою самою дитиною, яка каже «Бє-бє-бє, я вас не чую». Я навіть готова була пробачити зміну характера баті на 180 градусів наприкінці дорами, але потім трапилася кінцівка і...
Я зараз попереджаю вас про спойлер, тому промотайте трохи вперед, доки не зникне цей знак спойлера, якщо не хочете дізнатися це. Поки сюжет розвивався, нам стає відомо, що люди, яким головна героїня розповідає про себе і свої минулі життя, а таких на хвильку зібралося вже багатенько, всіх з них вона дуже любить, вони починають чи то хворіти, чи то ще щось, але ясно одне, їхнє життя обірветься дуже швидко і трагічно, якщо вона не згадає про своє перше життя. Ось тут ми й дійшли до того, що вона пам'ятала майже всі, крім нього. Їй треба з'ясувати причину, чому вона взагалі почала запам'ятовувати своє життя, і для цього їй потім треба розірвати це прокляття, яке вона на себе накликнула, скинутися до заводських налаштувань і забути абсолютно всі минулі життя. Ну, тобто, просто зараз. І не завжди. І немає вороття. І просто... Що? Не зрозумійте мене неправильно, але, ну, що це за... Ніби наші герої недостатньо страждали, так ні, давайте додамо страждань. І це має місце бути, але тоді ж на нівець зводиться абсолютно весь шлях, що вони його подолали разом. От навіщо? От щоб що змушувати її забувати? Щоб потім інші герої шукали її, тепер вже вони намагалися повернути її в їхнє життя, бо вони ж пам'ятають то все. І тоді питання, а інші люди не пам'ятають? Ну, тобто в них же світ не з 5 людей складається, тобто інші, як і вона, все забули? А тоді чому головні герої не забули? Чи всі все пам'ятають, і просто коли бачать дівчину, що до цього хвостиком бігала за їхнім босом, і вона тепер навіть працює в іншому місці. Господи, як це взагалі сталося? Тобто вона буквально тільки що працювала з Соха, а тепер взагалі його не знає і працює на минулій роботі, і всі ведуть себе так, ніби так і треба. І всім все одно? Це взагалі як? І що, вони не будуть їй ніколи розповідати про минулі життя? Тоді чому Соха веде себе так само, як вона, коли вони вперше зустрілися? А вона ж вела себе таким чином з наміром йому про все розповісти. Ну, тобто ця паралель, коли він каже їй ті самі слова, що й вона йому при першій зустрічі, вона вийшла красивою. Це так, але ж це просто якась дурість. Якщо вони збираються їй знов все розповісти, то навіщо було все забувати? І чи буде потім її життя під загрозою, як їхнє, коли вона їм відкрилася? Якщо вони не будуть їй нічого розповідати, то нащо в біса себе так вести? І знову ж таки, так, вона забула минулі життя. Але чому вона забула просто все, що пов'язано з Соха, її небогою та сестрою в ньому? Ну, тобто, це було б логічно, якби вона забула лише пов'язані з минулим моменти, ну тобто ті, де вона пам'ятає свої минулі життя, але небога її в цьому житті буквально виростила, і вона не пам'ятає цього. А як вона тоді жила, якщо втекла з будинку, і це пам'ятає її сім'я, адже на неї полювали батько з братом, вони буквально полювали за нею. Вони що, вони не пам'ятають це? Чому вона не пам'ятає, як працювала з сестрою, а Соха? Ну просто чому? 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 В мене було б нуль питань, якби це просто був сценарний хід і нам все пояснили. Але вони цього не зробили, тобто ми просто маємо Прийняти, що все так. Ця кінцівка, вона наробила стільки сюжетних дір, що мені здалося, що вона зроблена такою, лише щоб додати трагічності й без того сумній дорамі. Але ж це було зовсім не потрібно. Я не сценарист, звичайно, щоб давати поради, але ж ну, можна ж було або обрати інший шлях, або допрацювати кінець, який ви обрали. Я не знаю, але маємо те, що маємо. <laughs> Завершення дорами здалося мені дуже розчаровуючим, саме тому я не можу не знизити ці 2 бали, адже те, як я волала, коли додивлялася її, це, мабуть, чули всі мої сусіди. Що ж стосовно оцінки за атмосферу, тут просто не було нічого особливого. Не було ані повного занурення в минулі життя Джим, ані чогось особливого в теперішньому. Найкраща атмосфера була лише коли вони зображали її 18-те життя, де вони з Соха були ще дітьми, але це не найбільша частина дорами, тому більше за шістку, поставити не можу. Але попри все це, дорама мені сподобалася. Кожен сам визначає, який кінець для нього прийнятний, а який ні. І, можливо, ви зовсім зі мною не погодитеся, і він вам здасться цілком виправданим, і це нормально. Я ще раз зазначаю, що це гарна дорама з гарним сюжетом, візуалом, саундтреками, акторами, персонажами. Я не можу не додати, що мені дуже сподобалося, що наша головна героїня тут просто вона нищить стереотипи про те, що це хлопці захищають дівчат, що саме вони завжди та сильніша половина в парі. Я просто пищала від задоволення, коли Джим заспокоювала Соха під час його панічних атак, коли вона залицялася до нього. А момент, коли на неї напав брат з 19-го життя і почав хапати її за волосся, і Джим терпіла рівно до того моменту, як втрутився Соха, і її брат посмів його вдарити, це просто назавжди в моєму серці. <laughs> Вона може пережити все, коли це стосується неї, але якщо хтось хоч пальцем торкнеться її бубочки, вона їх знищить. І мені дуже подобається це. <laughs> Я просто обожнюю такий типаж персонажів, бо, як на мене, кожен гарний хлопець заслуговує на те, щоб теж бути маленькою ложечкою в стосунках. Тому, так, підбиваючи підсумки, дорама мені сподобалася. Я не розповіла про дуже багато моментів, але цей сценарій вже вийшов на майже 5 сторінок, і я не маю поняття зеленого, як і скільки я буду це все монтувати. Саме тому дуже сподіваюся, що якщо ви додивилися цей огляд до кінця, ви поставите йому вподобайку і підпишетеся на канал, та або залишите коментар, бо я дійсно доклала дуже багато зусиль і буду вдячна за будь-яку дію, яка допоможе поширити це відео. Власне, я також не хочу розповідати вам абсолютно про все, адже, як на мене, найкраще відчуття можна отримати саме тоді, коли ви самі сядете подивитися цю дораму і вперше помітите усі ці малесенькі деталі, про які я не змогла згадати в цьому огляді. Ще раз дуже дякую, якщо ви додивилися до кінця. З вами була подружка, і я дуже сподіваюся, що ми побачимося знов.